Всім вітання, слава Україні! Приїхав я оцею приблудою це до себе на фазенду. Є отут така колода з клена. Вроді вона ще не струхла, а дебела лежить, вона десь більше двох років лежить. Я її так пожалів на дрова пиляти. О, я її заміряв, тут три з половиною метри, ну три сорок п'ять. Але тут вона трішки заросла, що якось їхати цим трошки мішати. Тож я зараз думаю, там цепочок зав'яжу цепком, її висмикну, а потім попробую її сюди підчепити. Ну, будемо пробувати. Це перший виїзд, побачимо, як справиться це колодовоз оцей чи ні зі своєю роботою. Зараз цепок відчіпляю, прив'язую. Ну, спробую вам щось показати.
Ну, ви все самі бачили. Доволі так неважко. Е, ну, самому можна справитись. Важкувато перехилити, поставити горизонтально оцю приспособу, але я цепочком замотав за верхушечку і легко воно перевернулося. Це колода три з половиною метри, в мене там є колоди більше, по чотири, по чотири з половиною і товщі, то вже іншим разом я вам щось покажу. Ну а зараз поїду додому. Все, всім дякую, всім пока, все буде Україна.